Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти та відповісти, відповісти на дуже важливе питання, чи зараховується до страхового стажу період вашого перебування на обліку у центрі зайнятості. Особливо це важливо, коли ви звертаєтесь в пенсійний фонд за призначенням та оформленням пенсії. Нагадую, що до страхового стажу після першого січня дві тисячі четвертого року не зараховуються ті періоди, коли ви перебували на обліку в центрі зайнятості і отримували допомогу по безробіттю. Але тут є виключення, крім одноразової виплати для організації безробітним підприємницької діяльності або матеріальної допомоги в період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації. Якщо на даний момент ви втратили роботу і перебуваєте на обліку в центрі зайнятості і отримуєте допомогу по безробіттю, то цей період вам буде зарахований до вашого стажу при призначенні та оформленні вам пенсії. Для обчислення пенсії за час перебування вашого на обліку в центрі зайнятості вам буде враховано заробіток в розмірі мінімальної заробітної плати. Пам'ятайте, якщо цей період буде невигідно відображатися на вашому розмірі пенсії, тобто буде його зменшувати, в такому випадку ви маєте право на оптимізацію заробітку, тобто виключення цього, цього невигідного періоду а, з розрахунку вашої пенсії.